Слава Ісусу Христу, благословенного дня, нехай Господь береже вас. Ісус Христос сказав: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелія проповідуйте. Хто увірує, охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Маємо розуміти, що основою православної віри є праці апостола Павла. Він здійснив свою місіонерську подорож територією Східної Римської імперії. Це сучасні Єгипет, Сирія, Туреччина та Греція, де люди говорили грецькою мовою. Ми знаємо також, що Новий Завіт був написаний давньогрецькою мовою. Через 200 років після смерті апостола Павла Римська імперія розділилася на східну та західну. У західній частині говорили більшою мірою латинською мовою, а в східній – грецькою. Тому на західній частині розвинувся католицизм, а на східній – православ'я. Християн називали православними, тому що з грецької мови це слово означало «правильне вчення». Отже, якщо хочете повернутися до витоків православної віри, вам потрібно вивчати всі послання апостола Павла. Тоді питання, чи справді ви є православним, відпаде саме собою.